Unilever, що ви маєте на увазі, коли говорите про соціальну відповідальність? Ми можемо поговорити про соціальну відповідальність російських солдат, які утримуються за гроші, в тому числі за податки, сплачені вашою компанією. триста тридцять один мільйон доларів був приблизно сплачений вашою компанією на території російського терористичного ринку. Ці гроші пішли на фінансування солдат, зброї, техніки, ну і зрозуміло, що ракет. Ракет, які знищують житло українських громадян, цивільних, які ніколи не брали в руки зброю, які жили в центрі Європи, платили податки, купували ваші, в тому числі, товари. Але сьогодні вони знаходяться без житла, тому що західні компанії, які залишаються на російському ринку, ще й досі сплачують податки путінському терористичному режиму. Unilever, виходьте з російського терористичного ринку. Це точно не та історія, якою ви будете гордитися. Це точно не та історія, яка відповідає вашим цінностям.